Так, поїхали. Якщо ви стали свідком судомного нападу, ваші дії. Головне не нашкодити людині. Перше, бажано підкласти під голову та руки якісь м'які предмети. Пам'ятайте, підкладаючи м'які предмети, ми мінімалізуємо його травмування. Не намагайтесь вставляти в ротову порожнину сторонні предмети. Цим ви тільки можете нашкодити йому. Коли у людини припинився судомний напад, перевірте його дихання та перекладіть його в стабільне бокове положення. Якщо ви надаєте допомогу, обов'язково одягайте рукавиці. Рідини, які істікають із людини, можуть бути небезпечні для вас. Перевірте знову його дихання та вчасно викликайте швидку допомогу. Якщо людина встала, посадіть його на стілець, посадіть його на сходинки. Частіше за все людина хоче походити і вона не розуміє, де вона і що з нею сталося. І головне, не треба казати, у те там таке сталося, це може знову ж таки злякати її, привести додатково повторний судомний напад. В наступному нашому відео ми поговоримо за стабільне бокове положення і для чого воно потрібно.